Перш за все, у нас в планах розвиток цього сервісу фахівця. Нам необхідно забезпечити ведення випадку, автоматизацію цього процесу. Нам необхідно запустити аналітичні інструменти, які на сьогодні потрібні самим фахівцям, які працюють з ветеранами. Вони потрібні на рівні О В А, Р В А і на нашому центральному рівні для тих, хто формує та реалізовує ветеранську політику. Крім цього, звичайно, ми працюємо і над іншими сервісами. Зокрема, в нас вже запущено такі, як автоматичне надання статусу учасника бойових дій. А головне, що в нас на сьогоднішній день готується до запуску сервіс отримання, надання статусу особам з інвалідністю внаслідок війни, членам сім'ї загиблих, який буде реалізовано через ЦНАПи, а в тому числі і на порталі Дія.